Такого скопичення народу у Симферополі не бачили давно. Більше десяти тисяч людей прийшли під стіни Верховної Ради Криму в очікуванні сесії, на якій мали вирішувати долю півострова. Масштабний мітинг перетворився на тисняву, в якій загинув чоловік похилого віку.
Приблизно об одинадцятій ранку до площі почали сходитися люди. І з кожною годиною народу більшало. З одного боку міліційного кордону прапори України, кримських татар і навіть правого сектору. З іншого – російські стяги, георгіївські стрічки. Над Майданом лунають гасла. Кожен із мітингувальників прийшов обстоювати свій Крим. У кожної сторони свої вимоги.
Крымские татары сегодня действуют под лозунгом «Крым был, есть и будет в составе Украины». Другого варианта нет.
Мы сегодня не говорим ни о каком сепаратизме, мы говорим сегодня о Крыме, об автономной республике Крым, о русских гражданах Украины, которые за свои права борются и которые должны отстаивать интересы свои, русский язык, русскую культуру и так далее.
Приблизно о дванадцятій на площі вже яблуку ніде впасти. Міліційний кордон натовп відтиснув майже до входу в парламент. Подекуди починаються сутички. Проте міліціянтам, яких було з півтисячі, вдавалося розбороняти забіяк. Згодом стає відомо, що сесія може не відбутися. На цьому наполягає Меджліс.
Они имеют какие-то хитрые планы и почему-то не хотят э, переносить сессию. Константинов хочет посоветоваться с фракцией, он делает нас заложниками своей фракции.
Чубаров каже, що татари стоятимуть на Майдані, поки не буде скасовано сесії. В цей час на підтримку проросійських сил прибули кілька автобусів із Севастополя. Сутички поновилися.
Стоять! Стоять все, разошлись! Прекратить! Прекратить! Друзья мои крымчане, давайте прекратим столкновение, коллеги, пожалуйста! Не стоит это нашей крови! Друзья мои, остыньте!
О п'ятнадцятій годині почалася позачергова сесія. До фоє прорвалися кілька мітингувальників, які взялися сперечатися з депутатами, але їх швидко вивели. Спікер Володимир Константинов відкрив засідання, одразу оголосив перерву на годину і вийшов. Через деякий час повернувся і повідомив, що сесія закрита. Протестувальники почали розходитися, але мають намір створювати загони самооборони для захисту від провокації і насильства. Вже згодом стало відомо, що під час мітингу виявили труп чоловіка похилого віку. Кажуть, смерть настала від гострого серцевого нападу. Сповіщають і про постраждалих у тисняві.
Девочки, мы поснимаем? Нет. Сегодня ранены отсюда у вас с обращениями.
А мы только подъехали.
А, только подъехали еще. А там на станции ничего не говорили?
Я не знаю.
У Міністерстві охорони здоров'я Криму повідомили, по лікарську допомогу під час мітингу звернулися одинадцятеро людей з підвищеним артеріальним тиском, черепно-мозковою травмою, переламом ребер і забиттям. Тим часом, з огляду на сьогоднішнє загострення ситуації у Криму, виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ України Арсен Аваков заявив.
Я вменяю всем правоохранителям от Севастополя до э, Симферополя. Это э, делать все, чтобы не было столкновения, э, условно говоря, э, э, прорусских сил э, радикальных с э, другими радикальными силами, которые там придерживаются, там, с точки зрения евроинтеграции, либо э, крымско-татарских э, народов наших.
З Криму Світлана Скляренко.